Маємо ось таке топове комерційне дизельне авто Renault Kangoo в Maxi базі 2019 року з пробігом 114 тисяч кілометрів. 1,5 дизель, шестиступенева механіка, передній привід. Топовий стан автомобіля, він повністю ціленький у нас, з Європи, свіжопригнаний. Грузовий відсік також у хорошому стані. Маємо задні двері з двох боків. Все працює без проблем. По грузовому відсіку маємо довжину 1,95 м, ширину 1,46 м та висоту 1,13 м. Хороша резина даного автомобіля присутня. Відкрию повністю, вам покажу грузовий відсік. Та сідаємо, заведемо. Тут все електро, два сидіння. Механіка, кондиціонер присутній. Автомобіль взагалі без ніяких помилок, все працює. Топове комерційне авто по дуже хорошій ціні. Тому, друзі, хто шукає реально хорошу комерцію, це топовий варіант для вас, так як його ціна супер, обслуговування так само дешеве, плюс надійний дизельний двигун. Тому, друзі, звертайтеся, компанія Fresh Auto.